Є багато способів, як впоратися з накопиченою злістю, не нашкодивши собі або оточуючим. Ось декілька ефективних методів. Фізична активність. Один із найкращих способів скинути злість – це фізичне навантаження. Спортивні вправи, біг, танці або навіть швидка прогулянка на свіжому повітрі допомагають знизити рівень стресу і напруги, а також сприяють виробленню ендорфінів, покращуючи настрій. Глибокі дихальні вправи допомагають заспокоїтись та відновити контроль над емоціями. Вони допомагають розслабитись та зменшити рівень злості.
Напишіть свої думки та почуття на папері. Це допомагає звільнитися від накопичених емоцій і розглянути ситуацію з іншого боку. Запис думок допомагає усвідомити, що саме викликало злість, і проаналізувати, як можна впоратись з цим конструктивно. Медитація допомагає заспокоїтись, зосередитись на теперішньому моменті, усвідомлено спостерігати за своїми думками та емоціями. Часом найкращий спосіб випустити злість – це проговорити про те, що вас турбує. Але важливо робити це в спокійній формі, без агресії. Обговорення ситуації з другом або близькою людиною допомагає зменшити емоційну напругу.